Що, добрий день підписникам?
Так.
З ким ми катаємось?
З мамою.
З Григорієм. Григорій, розкажи, підписники питають, як траси. Виходить, що так просто снігу не дуже багато, але на трасах сніг є на трасах?
Так.
Достатньо чи так?
Ну, достатньо, щоб було кататися. Достатньо.
Катаємося. А де тобі більше,
Ну, літо більше.
А де тобі більше подобалось, тут чи в Словаччині?
Тут.
Мені здається, тут трас більше. Там траси <laughs> по факту якби дві, і ще одна, на яку ми не поїхали.
Там більше піднімається.
А тут ми лише вчора каталися десь на чотирьох чи п'яти.
А тут Дві більше, ну, швидше їдуть.
На сіми. Швидше. Ми зараз з Григорієм на червону поїхали. Ми взагалі їхали на синю, але там на середині, типу, синя закрита, а червона їдьте далі. Ну, ми поїхали, Григорій пав всього пару разів. А вон дивіться, в синьому поїхала Анічка. А ось у Віталій.